Слава Богу, дорога церква. В пісні ми чуємо слова, що шукай Христа, коли на серці важко, шукай тоді, коли немає уже сил. Хотілося побажати в першу чергу, щоб ми його шукали завжди, коли навіть добре, і щоб ми вчили себе жити з Богом в всіх сферах і всіх періодах нашого життя. Але як добре, що Ісус Христос, Він є тим, хто вдається знайти навіть тоді, коли ти до Нього звертаєшся вже в останню очередь. Навіть тоді, коли ти вже перепробував всі різні методи і бачиш, нічого не допомагає. Бачиш, що вже дуже важко, вже нема сил, все. І ти йдеш до нього, і він дає свою відповідь. Він тебе піднімає з того дна, на яке ти опустився, він сильний поблагословити тебе, він сильний дати в твоє життя, яке б воно не було, Духа Святого, очистити тебе, дати тобі нову одіж, вселити в твоє серце надію, і ти зможеш називати себе дитиною Божою. За це слава Йому. Маємо сьогодні недільнішній день, благоприємний тому, щоб ми можемо ще прославити Бога, прийти на це місце, почути Слово Його, і хтось може поміняти своє життя, хтось може підкріпити свій духовний стан, хтось має спілкування в сім'ї нашої церкви. Роздумуючи над темою місяця посвячення, це дуже глибока тема, і вона спонукає на різні думки, ми дуже багато чого чули, але я сьогодні хотів би так коротко пройтися і поговорити про те, до якої відповідальності також вона нас і перед якою відповідальністю вона нас ставить. Тобто відповідальність та твоя особиста відповіда... посвячення та твоя особиста відповідальність. Тобто, коли ти стаєш, дозріваєш до чогось, так як ми з проповіді вже чули, і ти готовий взяти на себе відповідальність, і ти готовий себе посвятити комусь або якійсь сфері служіння, то ти також несеш за це відповідальність. І тобі будуть на цій дорозі твого життя буде зустрічатися різні і перешкоди, і те, як ти будеш себе поводити, як ти несеш це служіння, з якою охотою, як ти це робиш, дуже відіграє велику роль у твоєму житті і життя в тих людей, з якими ти працюєш. Біблія нам говорить: спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і дивлячись на їхній кінець, їхнього, дивлячись на кінець їхнього життя, приймайте їхню віру. Знаєте, написано, дивлячись на кінець їхнього життя. Тобто є певний період твого життя, є певне служіння, на яке ти готовий себе посвятити, є початок, є охота, є сили, є натхнення Духа Святого, є бажання. Але Біблія нас завжди закликає, каже, ти можеш подивитися на служіння певних героїв віри, служіння людей, про які написано в Біблії, і подивися на їхній кінець і перейми їхню віру. Тобто не початок говорить про те, як ти закінчиш свій біг. В Коринтянам, перше Коринтянам ми читаємо дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш, такі слова. «Хіба ви не знаєте, що ті, хто біжать на перегонах, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви». Тобто є певний початок, є сили, є дорога, яку нам потрібно пройти в нашому житті, житті з Богом, в служінні, в яке ми готові себе посвятити. І це дуже важливо, як ти це робиш, і наскільки ти готовий і бачиш себе на фініші, в кінці, як ти звершуєш цю справу. Я хотів би звернути увагу вашу на одну історію з Старого Заповіту, так її буду словами пере-, переказувати про історію про Самсона. Це Божий Назорей, який був наділений надприродніми, можна так сказати, здібностями в сфері сили. Бог поблагословив його з певною ціллю для того, щоб він був благословим для ізраїльського народу в той час, який вони жили. І, знаєте, є багато різних героїв Біблії, на яких можна було би звернути увагу, вони себе краще, можливо, зарекомендували. Але я хотів би звернути іменно увагу на цього чоловіка, тому що він стикався в своєму служінні, в своїй посвяті, в своїй меті, в своєму покликанні. Він стикався з різними випробуваннями, і він не всі екзамени далеко здавав. І ми порою дивимося на тих людей, які здавали дуже гарно екзамени на п'ять, вони виходили героями віри, але і бувають і поразки, бувають і падіння, і в нас. Я хотів би звернути на три перешкоди в твоїй посвяті, з якою ти можеш зіткнутися, з якими зіткнувся цей чоловік Божий Назорей Самсон, звершуючи Боже діло, тому що він був натхнений Духом Святим, Бог його наділив певними талантами, здібностями для того, щоб він служив народу, для того, щоб його використовувати. І Бог був з ним, але він, стикаючись так, як ми, з певними випробуваннями, не завжди здавав правильно екзамен. І перша перешкоду, яку я хотів би назвати, яка зустрінеться у твоєму християнському житті або в твоєму, в твоїй посвяті, як би ти не гарно не стартував, вона буде чатувати на тебе. Перша перешкода, з якою зіткнувся і Самсон, це власні бажання. Власні бажання. Можна говорити про зовнішні різні фактори життя, які можуть сколихати нас, які можуть прийти як випробування, які можуть прийти як бар'єр, але не треба йти далеко. Ми можемо зіткнутися вперше це зі своїми бажаннями. Чому це стає перешкодою? Чому так? І я хочу розказати одну історію. Є такі люди, ескімоси вони називаються, хто, можливо, знає історію, чув про них. Вони полюють на різні, на різну тварину, і вони також полюють на вовка. І я хочу розказати те, яким чином вони Яким чином вони на нього полюють, яким методом, дуже цікаво. Вони беруть великого гострого меча і наливають на нього свіжу кров оленя або вівці і просто втикають його в сніг. І, відходячи далеко, проходить певний період часу і наблюдають. Приходить вовк, він хижак, і він йде на, чує свіжу кров, і він йде на кров. Коли він приходить до цього меча, він його обнюхує акуратно і починає злизувати з нього кров. Коли він чує глибше цей смак, він починає це робити все активніше і активніше, і дуже сильно до нього починає його злизувати. І він навіть не відчуває, що він починає ранити свого язика, свій, свій рот, і він це робить з меча все активніше і активніше. І в нього стають рани, і кров вже починає текти з нього, з його язика, і він вже ранив себе, і він вже, виходить, їсть свою, п'є свою власну кров. Приходить невеликий період часу, і він просто падає біля меча, бо він не може зупинитися. І засинає, і помирає. І охотники, мисливці, які полюють на нього, вони приходять, просто забирають готову жертву. Ви можете прочитати про це мисливство, і воно дуже цікаве. Знаєте, вовк, він охотник, і для нього, він, він хижак, для нього нормально от, відчувати кров і, і полювати, напевно, зверну для того, щоб добитися, для того, щоб поїсти. Але тут він бере цю кров з меча, тобто він не може вгамувати своє бажання і зупинитися. І людина, яка керується власними своїми бажаннями, вона порою приносить собі рани, не відчуваючи навіть цього сама в собі. Будучи християнином, ми можемо поступати по власній своїй похоті, по власних своїх бажаннях і зразу не зауважити того, що ми наносимо собі смертельні рани. Ми ще не зразу померли, ми просто починаємо наносити собі рани, стикати кров'ю і не зауважимо, як, як наше духовне життя, воно помирає. Як ми щось робимо, можливо, неправильно, але що цікаво, що ми не можемо зупинитися, тому що нас щось охоплює, тобто є якась залежність від певної сфери нашого життя. Самсон, він був дуже сильною, могутньою людиною, його використовував Бог, але він дуже сильно поступав по власних своїх бажаннях. Якщо ви прочитаєте книгу Суддів, там чотири розділи виділено десь приблизно на цю історію, ми можемо побачити, що він дуже часто поступав по своїх бажаннях і вибрав собі дружину по власних бажаннях. Там написано так, що він побачив, і його очам було дуже мило. Дівчина, яка хороша. Він захотів взяти її собі за дружину, вона була з чужого народу, з їхніх, з їхніх ворогів, ворогів Ізраїля, з филистимців. І він прийшов до батька, хочу собі взяти, взяти її за дружину. Вони кажуть, ні, не треба. Нас так не поступають, нас так не заведено. Батько відмовляв, як міг.
Ні, вона люба і мила моїм очам. І хто мені може заборонити, якщо я, власне, сам знаю, як мені потрібно. Бог використовував його, Бог благословив його, він був в певній сфері цілеспрямовані свого життя, він був в своєму посвяченні, йому Божий помазанець і назорей, але він почав поступати по своїх власних бажаннях. І цим він поміняв одну дружину, взяв другу також з чужого народу, третю взяв також з чужого народу, і він почав поступати по бажанню власних очей, по бажанню власної похоті, і переступав Божий закон. Він не зразу помер, він не зразу стік кров'ю, він не зразу від нього відійшов Дух Святий. Це дуже така небезпека, коли ми щось спробуємо, і вроді якби нічого не стається, але ми продовжуємо з охотою облизувати ніж, який приносив нам помаленьку смерть для нашого духовного чоловіка, а в його випадку і фізичного. Но все тільки починалося, він не справився зі своїми бажаннями, він їм піддався, він зразу не помер, але бажання вони можуть бути різними. І вони мають два джерела, вони є з, вони можуть виходити з нашої плоті, вони можуть виходити з, зі світу. Тобто хтось зі світу, спокуса, диявол намагається різними манітними способами викликати в нас певну похоть, певне бажання для, до певної поведінки, яка нас доведе. Але Біблія також говорить, що наше тіло, воно має певні похоть, певне бажання, і вона противиться нашому духу. І дуже часто в Галатам написані такі слова, каже, браття і сестри, каже, не обманюйтесь, куди посієте, там і пожнете. Посієте в тіло, пожнете з тіла, посієте з духа, в духа пожнете духовне, пожнете життя вічне. Дуже часто ми присвячуємо своє життя для Бога. Ми починаємо активно читати Біблію, молитися, ходити на служіння. І проходить певний період часу, і ми починаємо по чуть-чуть сіяти в тіло. І думаємо, що все з духовним в порядку. Але якщо ти посіяв тіло, воно також проросте те, що ти посіяв. Як і духовне проростає, так і тілесне проростає. Твої бажання, вони не зразу, але якщо ти поступаєш по тілу, вони, ти будеш це і пожинати, вони будуть тебе усипляти, вони будуть умертвляти твого духовного чоловіка. І кому ти даси вже перевагу, той і переможе. Але двом панам, як Біблія нам говорить, ти служити не можемо. Тому я просто нагадую для кожного з нас, що в нашій посвяті ми маємо в першу чергу боротьбу з самим собою, з нашими бажаннями. Друге, що я хотів би наголосити, дивлячись на історію про Самсона, це емоції. Це була дуже емоційна людина. Здавалося б, це ж нічого страшного немає. Є люди більш емоційні, є люди менш емоційні, є люди, які більш усміхаються і виражають свою радість, або коли вони засмучені, ти зразу розумієш, що щось не так. Людина дуже емоційна, але тут говориться не про це. Тут говориться про поступки, які виходять з певних, е, певної реакції. І ми можемо прочитати такий текст, притчі шістнадцять тридцять два, такі слова.
Стримана людина краща за хоробру. І хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. Ще один текст також з приповістів двадцять п'ять, двадцять п'ятий розділ, двадцять восьмий віршик. Людина, яка не володіє собою, подібна до зруйнованого міста без муру. Самсон, він був дуже сильною, великою людиною, і він міг ворота вирвати, він міг двері вирвати, бахнути там, він міг перемогти тисячу, тисячу людей супротивника одною кістю щелепи ослиці. Він робив якісь неможливі речі, але Самсон, він дуже він не міг перемогти самого себе. Він не міг перемогти самого себе. Коли ви перечитаєте цю історію, не буду загострюватись на певних подіях, він, його кожний другий поступок був емоційним. Хтось його роздражав, він вже йшов і робив зразу неправильні висновки, приймав і робив неправильні дії. І йому ніхто не міг заборонити, він міг собі дозволити, якби все, що він собі хотів, він поступав по власних бажаннях, і емоції, які в нього виражали люди, навколишнє середовище, з якими стикався він, і поступав і по емоціях. Знаєте, ми можемо дуже часто чути таку фразу «вибач», вже пізніше, вибач, я поступив по емоціях. Я був на емоціях. Тобто це щось говорить. Людина, яка на емоціях, вона нерозсудлива. Вона може зробити глупість, сказати глупість, потім пожалкувати про свій поступок, який був в більшості випадків є поспішним поступком, є про що пожаліти, є що виправити, чи це на роботі, чи це спілкування в сім'ї. Емоційні поступки, вони виправляються не так легко, як робляться. І Самсон, він не виправляв свої поступки емоційні, він просто поступав по своїх емоціях поспішно і особо не жалкував до певного періоду свого часу. І третє, на що я ще хотів би звернути свою і вашу увагу, читаючи історію про Самсона, це невиконання обітниць. Невиконання обітниць. Знаєте, ми, можливо, з вас багато вже забувся дату, коли ви обіцяли служити Господу, таку загальну, що ви прийшли в церкву, захотіти, захотіли стати її членами церкви. Ви забули, коли ви почали те чи інше служіння, яке ви несете. Вони фотографії пилюкою припали, і ви багато вже разів переступали через свою обітницю. І таке буває. І так було в житті Самсона. Для нього були певні постанови, як і для кожного з нас, є Божі певні постанови, особливо вони діють в посвяті людині. Тобто, коли ти вже готовий себе на щось посвятити, ти надто звужуєш е, коло певні, певні е, діла, які ти робиш. Тобто ти намагаєшся цілеспрямовано щось робити і багато від чого відказуєшся. І для Самсона були постанови не їсти нечистого, не пити е, все, що виходить з, з куща винограда, вина, І не стригти волосся, не брати, були в Ізраїлі постанови чужої жінки з іншого народу. Він всі ці постанови нарушив. Всі. І, здавалося, сила не зникла, сила була. Якби вже як останню порушив вже обітницю, що сказали, не брий голови, бо втратиш силу цього, був секрет його могутності, то він вже і втратив силу. Але він всі ці постанови нарушив поступово, потрошки, але, знаєте, і воно, ми бачимо кінець його життя, дивимося на кінець його віри. Чи є щось перейняти особу, щоб ти сильно хотів це перейняти? Немає. Така потужна особистість, але від нього можна просто взяти дуже багато уроків, як не потрібно поступати. Є багато уроків, як потрібно поступати, а з життя цієї людини ми можемо подивитися, є багато уроків, як не потрібно поступати. В кінечному результаті він стає побритий, в сирій в'язниці, безсилий, без очей, втратив сім'ю, втратив щастя, втратив свою силу, могутність, життя, втратив в кінечному результаті, коли ви прочитаєте цю історію, і навіть оцю повагу або той авторитет, який він мав, він його теж втратив. І на нього дивляться на людину, від якої потрібно навчитися, як не потрібно поступати, як потрібно минати ті помилки, які він робив. І я сьогодні хотів би і вас, і себе заохотити, подивитися на цю історію, подивитися на своє життя, як я його живу, як я звершую ту посвяту, яка є в моєму житті. Чи то я в загальному говорю, що я посвятив себе для Господа як християнин, чи то я говорю про вже певну конкретну сферу свого служіння, свою діяльність, яку я виконую. Я можу подивитися і подивитися, з якими перешкодами я зустрічаюся, і чи я їх перемагаю, чи зупиняють вони мене в моїй життєвій дорозі, чи віддаляють вони мене від фініша, чи вони мене наближають до фініша, чи я просто, можливо, як людина, яка тут написано нижче, вийшов на біжу, бігову доріжку і просто в розвалочку собі біжу, ходжу в церкву, я ні до кого лишній раз не, не говорю, не, не втручаюся в різні справи, до мене ніхто, щоб мене більш-менш ніхто не турбував, і добре. Біжу просто, щоб руками і ногами махати, як тут написано. Апостол Павло каже, я так намагаюся не бігти і вас так не заохочую. Давайте прочитаємо, ось двадцять четвертий ми прочитали, двадцять п'ятий вірш. Послання Коринтян, перше послання, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І кожен змагун, він усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'юче, але вмертвляю І неволю я тілесне своє, щоб звіщати іншим, не стати самому негідним. Тобто я, стоючи на бігову доріжку, біжу так, щоб перемогти. Тобто я намагаюся цілеспрямовано відказатися, можливо, від певних бажань, які приходять в моє життя. Для чого? Тому що так і спортсмени роблять. Коли вони ставлять перед собою якусь ціль, вони, живучи певним способом життя, вони минають багато що. Для чого? Для того, щоб добитися іменно перемоги. Тому що ти можеш бути просто учасником, але якщо ти хочеш перемогти, ти маєш вести певний спосіб життя у своїй посвяті, ти маєш бачити свою ціль і намагатися бути там найкращим, ти маєш намагатися добитися нагороди. Це тебе рухає, тому що ти, якщо не переможеш, якщо ти займеш останнє місце, то багато часу, яке ти провів, можливо, ти його провів надаремно. Знаєте, слухаючи інтерв'ю багато, багатьох спортсменів, які досягнули світового успіху в певних сферах спорту, і кажуть, чи будете ви на наступний рік участвувати, як ви намагали, як ви тренуєтеся, чи намаг... знову хочете зайняти перше місце, ви так гарно виступили, показали такий результат. І один із спортсменів мені так запало говорить, каже, я не знаю, чи хочу повторити це знову. І вони так починають допитуватися його детальніше, каже, це вимагає дуже великих зусиль. Я робив все для того, щоб бути першим, але я не готовий пройти цю історію, цю дорогу знову. Від всього потрібно відказатися, потрібно максимально поміняти свій спосіб життя, потрібно зробити все для того, щоб перемогти, покращити качества ті, які тобі потрібно. Потрібно весь час цьому присвячувати. Знаєте, якщо ми не зустрічаємося у своїй біговій дорожці життя християнина в своєму служінні ні з якими перешкодами, і ми не відчуваємо ніякий дискомфорт, і ми не бачимо, що ми покращуємо певні качества свого духовного чоловіка, то, можливо, ми не є тими учасниками, які приносять хороший результат, які намагаються перемогти, які щось приносять, якусь користь. Можливо, ми просто як учасники і все. Нам потрібно проаналізувати своє життя, побачити своє служіння, тому що ми за нього відповідальні. Ми відповідальні за тих людей, з якими ми працюємо. Ми відповідальні за себе особисто, як Павло пише, я змагаюся так, щоб перемогти. Я служу іншим, але ще в останньому вірші ми читаємо, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Тобто так служу, але щоб і самому не оказатися в останніх рядах, щоб і самому бути гідним вінця того, який приготував тобі Господь. Правильно фінішувати, фінішувати першим. Дорогі брати і сестри, якщо ми можемо подивитися на історію Біблії, ми можемо побачити, що є дуже багато різноманітних історій, з яких ми можемо взяти просто уроки. Але Господь, Він ніколи не залишає нас без другого шансу. І навіть якщо ти був на біговій доріжці і зупинився, зійшов з дистанції, але проаналізував, себе, подивився, за що ти взявся, яка ця, ця відповідальність, пожалкував про скоєні поступки і побачив, що життя тебе навчило, що ти, можливо, вже побачив, що ти засинаєш, помираєш, як цей вовк, і ти вже, Самсон, в кінцевому результаті був без очей, без волосся, не знав, як йому далі поступати, без сили, без сім'ї, без щастя. І він звернувся до Господа, і Бог вернув йому силу в певний період його життя. Він вернув йому силу, і він положив своє життя, але ще переміг дуже багато ворогів ізраїльського народу. Але це вже була не та картина, яку би хотілося бачити у своєму житті. Написано в Біблії, каже, хто страдає плоттю, перестає грішити. Як важливо перестати грішити сьогодні, ще не постраждавши плоттю, коли ти ще з очима, з волоссям, коли все якби не так страшно, як воно може бути. Якщо ти на дорозі, коли ти починаєш відходити від Бога ще на бажаннях, ще ти один раз замітив, другий раз замітив, побачив, що ти втрачаєш свідомість духовного свого чоловіка, то ти можеш сьогодні про себе сказати. Бог дає другий шанс. Бог почув Самсона з його важкої ситуації, Він почує і тебе. В якій ситуації ти не був, Він наверне тебе в цю бігову доріжку, Він поблагословить тебе і дасть тобі шанс отримати вінець, переможний вінець, дойти до кінця, отримати те, ради чого Ісус Христос, Він покликав тебе, те, ради чого Він поставив тебе на це служіння, те, ради чого ти казав, обіцяю і буду служити. Дорогі брати і сестри, що є такі люди, які хотіли покаятись, можливо, щось змінити в своєму житті, ви можете дати про себе знати і під час молитви вийти наперед, і ми будемо за вас молитися. Давайте, церква, піднімемося для молитви. Господь, Батько Святий, я щиро дякую Тобі за цей день, який Ти дарував, Господь, для нас. Дякую Тобі за цей недільнішній день, Господь, і що Ти допоміг нам до цього місця, Господь, що ми прийшли на це місце, Господь, для того, щоб зустрітися з Тобою. Ми виявили це бажання, Господь, прославити ім'я Твоє святе, почути Слово Твоє, яке Ти приготовив, Господь, сьогодні в наші серця, Господи. І роздумуючи про свою посвяту сьогодні, роздумуючи про своє служіння, про своє положення, про свій біг, про звершення тих справ, які я роблю сьогодні, як я це роблю, Господи, допоможи нам сьогодні проаналізувати особисто себе, Господи, навернутися до Тебе, побачити, які бар'єри зустрічаються у моєму житті, на моїй біговій дорозі, з чим я стикаюся, і чи я перемагаю те, що намагається відвести мене від цілі, те, що зупиняє мене, Господи, як в житті Самсона було дуже багато речей, які зупиняли його, і він не здавав ці екзамени на, на п'ять, він не міг пройти ці випробування, Господи.
І ми просимо Тебе, дивлячись на цю історію, Господи, навчи нас сьогодні минати ті речі, які можуть погубити наше духовне життя, які можуть погубити нашого духовного чоловіка, які можуть погубити нашу сім'ю, Господь, забрати від нас щастя, Господь, які можуть від... забрати в нас церкву, Господь, Боже, які можуть погубити і наше життя в кінечному результаті, Господи. Допоможи нам, зустрічаючись з такими перешкодами, Господь, які є всередині нас, це внутрішнє бажання, похоть тілесна, Господь, допоможи нам перемагати це, Господь, Твоїм Словом, Твоїм Духом, Господь, Твоїм керівництвом, тому що Ти не оставив нас самих, Ти є наш тренер, Господь. Коли ми знаходимося на цій біговій доріжці, Господь, Ти говориш до нашого серця, Ти підказуєш нам, Ти даєш силу, Ти даєш зрозуміти, на що ми спосібні і як ми повинні це робити. Якщо комусь потрібно виправити своє життя, Господи, Ти виправ, Ти допоможи, Ти є наш вказівник сьогодні. Ми прославляємо ім'я Твоє святе. Допоможи для кожного з нас, як для християн, як для Твоїх дітей, звершувати з гідністю своє спасіння, свою місію, своє посвячення, Господь, бути на своєму місці, Господь, робити все як для Тебе. Рости духовно, Господи, прошу Тебе, благослови. Нехай ім'я Твоє святе, воно буде прославлене в нас і через нас. А Ти будь прославлений, як Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.